Готуємо швидкий сніданок для чоловіка. Нам потрібно два шматочки такого хліба, потрібен шматочок ковбаски, трішечки сиру, шматочок перчинки, одне яйце, сіль, перець до смаку і граминочка олійки для того, щоб змазати сковорідку. Що ми робимо? Перш за все, вирізаємо з одного шматочка, вирізаємо м'якиш. Ось так. І відкладаємо його. А один шматочок кладемо цілий. Так, нарізаємо два кілечка перчинки. Викладаємо в мисочку. Нарізуємо колбаску такими ж самими маленькими шматочками. Так, сюди вбиваємо яйце. Ставимо сковорідку на газ. Ставимо чайник. Наливаємо одну капелиночку олійки, зовсім-зовсім одну тільки, щоб змазати сковорідку. Додаємо в яйце дрібочку солі, дрібочку перцю, можна якісь трави, які ви любите. Змішуйте яйце, викладаємо хліб, підсмажуємо з однієї сторони.
Додаємо яйця.
Колбаски до овочів. Тепер все ретельно змішуйте разом. Хліб підрумянюється. Нарізаємо тонесенько сир. Так, хліб перевертаємо, він підсушився. Викладаємо його на дощечку. Розложуємо наші формочки, прикручуємо газ і викладаємо яйця з колбасою з овочами на форму. Ось так, і накриваємо кришечкою. Залишаємо на декілька хвилин. Беремо філіжаночку для кави, всипаємо туди чайну ложку подрібненої кави. Перевертаємо наш бутерброд отак. Ось.
Кладемо гілячку петрушки і прикладаємо сиром. Накриваємо кришечкою і виключаємо, вимикаємо газ. Заливаємо у філіжанку окріп і ставимо, щоб вона заварилась. Достаємо наші гарячі бутерброди. Це повноцінний сніданок для чоловіка, який може так поснідати, або для молодого чоловіка зовсім. Так гарно поснідати і працювати півдня, відчуваючи голоду. Кава заварилась. І смачного нам!